Компанія ЖЕО продовжує розширювати сферу своєї діяльності. Віднедавна ми обслуговуємо нову територію міста Вінниці житловими фондами.
Ліфтом користуємось кожен день. Кожен раз це лотерея. Доїдеш, не доїдеш, не зрозуміло. Для цього визвали представників ЖЕО, щоб вони зробили техогляд нашого ліфта.
Перші перевірки виявили, ліфти обслуговувалися вкрай неналежно. Технічне обслуговування, якщо і проводилось, то з порушеннями. А іноді взагалі виникає питання, чи проводилось воно хоч якось.
Проводячи огляд ліфтів, які ми прийняли на обслуговування, вкотре переконуємося в тому, що ліфти, які тривалий час, тобто десятками років експлуатуються, потребують великих вкладень. Обслуговування ліфтів – це безпека мешканців, про яку наша компанія дбає.
До прикладу, тягові канати. Вони відповідають за утримання ліфтової кабіни. Але подивіться самі – поверхневий знос, корозія, іржа. Ліфт – це не просто зручність, це питання безпеки. І будь-яке зволікання з технічним обслуговуванням може коштувати життя.
Проведена заміна канатів для е, безпеки, перш за все. Канати були в аварійному стані, не змащені, ржаві, де-не-де е, прядь пішла, потребували заміни. Замінили на нові гарні троса.
Замінили лінолеум, пофарбували стелю, пофарбували пост наказу, замінили світильник на більш енергозберігаючий. Тепер мешканцям буде їздити в ліфті комфортно.
Ми працюємо для безпеки вашого дому. ЖЕО – надійне обслуговування, якому можна довіряти.